Ви намагаєтеся вигадати ідею своєї власної справи для того, щоб якимось чином себе проявити, для того, щоб заробити гроші на цій ідеї.
В рамках STREAM-канікул від ЗНУ літньої школи на тренінгу діти дізнаються, як заробити перші гроші, створюють свій власний умовний міні-бізнес. Спершу їм треба визначитися, якою підприємницькою діяльністю будуть займатися. Ця команда вже знає.
Ми хочемо зробити наше підприємство, яке буде називатись «Точка полуфабрикатів». Це наша огромна сеть, яка працює по всьому Запоріжжю. Ми виробляємо пельмені, вареники і так далі. Тобто полуфабрикати. Люди завжди, завжди купляють якісь вже заморожені продукти, щоб просто розморажувати і все. Тобто в цьому і є весь бізнес-план. Ця гра нам дасть шанс і ідею на те, щоб ми зробили справжнє підприємство.
Діти оформлюють свою ідею, рахують необхідні витрати, в тому числі і для рекламної кампанії, і презентують. Умовний бізнес цієї команди теж стосується виробництва напівфабрикатів – пельмені від мами.
Особливий рецепт пельменів та швидкість виробництва. А хто буде інвестувати? Бізнесмени. А гроші йдуть на ЗСУ 40%, 40% на себе та 20% на компанію.
Створюємо свій власний міні-бізнес. Ми будемо навчатися будувати ідеї, вигадувати товари, роботи чи послуги, чим вони можуть займатися, розбиратися з тим, що таке доходи, що таке витрати, і намагатися розібратися з тим, як просувати ці товари на ринок, що таке маркетингова стратегія і тому подібне. Багато всього цікавого, і це все буде в вигляді гри.
А тут триває антифейкова гра «Нота єнота». Діти вчаться відрізняти правду від фейку. Кожен раунд має свої питання. Наприклад, чи бояться слони мишей? Виявляється, що ні.
В нас відбувається зараз нота єнота. Ми дізнаємось якісь цікаві факти, працюємо в командах. Дізналися, що страуси не ховають голову в пісок із-за того, що бояться, та те, що від кокосу помирає більше людей, ніж від акул. В Україні не мешкають єноти, їх тільки завозять.
Наскільки зараз корисно все-таки розрізняти, да, правда чи фейк?
Дуже корисно, бо зараз багато неправдивої інформації в соцмережах, в новинах, то треба вміти розрізняти.
Літню школу для дітей проводять вже не перший рік. Заходи проходять в укритті, розраховані на різні вікові категорії – учнів початкових і середніх класів, а також старшокласників. Тематика різноманітна.
Проводимо цікаві пізнавальні заняття, тренінги, майстер-класи, розважаємо їх та також намагаємось подолати освітні втрати, які вони набули впродовж років дистанційного навчання. Літня школа є продовженням роботи Академії стрім освіти, яка працює на базі Запорізького національного університету. Ми проводимо заняття для дітей, здебільшого старших класів, 10-11 класів.
І навіть цю літню школу ми в цьому році назвали «Стрім канікули». У нас в академії також представлені різні напрямки, це і наукові дослідження, і гуманітарний напрямок.
Цей проєкт «Літні стрім канікули» ми організували разом з Департаментом освіти і науки. Він охоплює всіх дітей закладів освіти міста. Маємо надію, що ця п'ятитижнева програма п'ятиденна допоможе нашим дітям корисно провести дозвілля, дізнатися багато цікавого та нового та, можливо, навчатися в Запорізькому національному університеті або обрати якусь іншу професію, яка їм найбільше сподобається.
Загалом цього дня в заходах літньої школи взяли участь близько 40 дітей. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.